Це буде останнє відео по Андрію Парубію, адже колеги, колишні колеги, нинішні живучі колеги Андрія Парубія з Європейської солідарності вже поставили крапку, жирну крапку. І колишній президент України, ну колишніх не буває, екс-президент України Петро Олексійович Порошенко вже в дописі в себе офіційно назвав замовника, того, хто і вбив Андрія Парубія. Читаємо. Я ще не навчився говорити про Андрія у минулому часі, але тепер у Львові є місце страти українського сина, патріота, справжнього націоналіста. І ми не могли сюди не приїхати. Ну, окей, добре, що ви не могли туди не приїхати. Ми бачили, відео є, там, правда, на відео є одна людина, яка, мені здається, дуже дивно себе поводила. Ну, максимально дивно. І я не на Петра Олексійовича дивився, а на цю людину. І це була якась дуже дивна міміка, дуже дивне поводження. Ну, мені це здалося дивним. І хто не бачив, в мене є в Телеграмі відосик, це завчора. Телеграм легко знайти, в Телеграмі вводите Сергій Ягодзінський, там подивитесь. Бо громадяни України, які подивилися це відео, теж звернули увагу, що на відео є, ну, якось дуже дивно себе поводить людина. В результаті, як вони вшанували? Змита водою кров Андрія, вони поставили туди, відповідно, вогники, сказав, ну, це все на камеру, там все змонтовано. Петро Олексійович сказав промову, ну, зрозуміло. І ось як Петро Олексійович це прописав. У Львові є місце страти українського сина, патріота, справжнього націоналіста. Петро Олексійович, у Львові рік тому назад вбили ще і Ірину Фаріон, яку теж можна ото характеризувати такими ж самими словами. І, в принципі, Фаріон і Парубій десь дуже-дуже схожі. І ми не могли сюди не приїхати. Вбивствами, а тепер хто замовник? Вбивствами Росія здійснює свою денацифікацію нашого народу. Петро Олексійович, крім Андрія, Андрія загинуло в той же день, в наступний день, перед тим загинуло дуже багато людей, бо йде війна. І Російська Федерація, може ви не помітили, але Російська Федерація знищує і дітей, і цивільних, і військових, і жінок, і чоловіків, і мобілізованих, і ні, і ті, хто на першому передку, і так далі. Можливо, вас так розчулило те, що це дуже близька до вас людина. Ну так я можу просто вам нагадати, що у багатьох людей в Україні, ну майже немає родини, в якій би не служив брат, кум, син, сват. Це у вас, можливо, там в оточенні, можливо, ніхто не служить, я не знаю. І ви так от, ну, прониклись, і це дуже добре, що ви проникаєтесь, і дуже добре, що ви помічаєте, що Росія вбиває. Це дуже добре. Було б добре, якби, перебуваючи на посаді президента, ви змогли завершити війну, власне, ви як і обіцяли. Було б добре, якби ви тоді подумали про наслідки, які можуть бути. Було б добре, якби ви використали свої роки президентства не на Липецьку фабрику, не на розставлення рошенів по всьому Києву, та я так підозрюю, по всій Україні, а думали про те, як би з Путіним, можливо, поговорити, можливо, якось вгамувати, можливо, якимось чином, не про Липецьку фабрику, яку ви так не хотіли закривати, не про кузню на Рибальській, не про Свинарчуків, не про пробиті, не про броніки, які пробивалися. Ви зараз допомагаєте армії, нема питань, взагалі, ви молодець, ви умнічка. Але в мене таке відчуття, що ви знову хочете бути президентом. Ну, знаєте, тут запідозриш уже кого завгодно. І ось у вас загинув фактично ваш народний депутат, і ви тут же, без суда і слідства, вже сказали, що це Росія. А ви впевнені? А чому ви такі впевнені? Навіть президент України нинішній не говорить, що це Росія. Навіть голова Служби безпеки України сказав, що може бути причетна Російська Федерація, але розглядаються всі інші версії. Чому ви так наполегливо, і не тільки ви? Вчора Ірина Геращенко, вчора В'ятрович, і всі ви говорите за Росію. Все, тільки Росія, це точно 100% Росія. Петро Олексійович, чому ви такі впевнені? Чому ви не допускаєте, що Андрія Парубія міг замовити хтось із вашого оточення, наприклад? Ну, не поділили якийсь бізнес, не поділили якусь жінку, не поділили якісь сфери впливу, просто посварилися. А зараз, подивіться, зараз он скільки зброї в країні. Чому ви це не допускаєте? Чому ви не допускаєте, що на Андрія могли вчинити замах політичні ваші конкуренти? Можливо, це тиск безпосередньо на вас. Чому ви одразу говорите, що це Росія? Є таке відчуття, що ви не хочете, реально не хочете реального розслідування цієї справи. От сказали, що це Росія, і все. А ви коли президентом були, ви так само тиснули на органи слідства? Ну, а якби ви були президентом і отаке ляпонули, так тоді виходить, що Службі безпеці України вже й розслідувати не можна, бо, ну як, а якщо вийдеш на когось із вашої фракції, там, що це розборки внутрішні, ну може таке бути? Може. А тоді, а що ж тоді буде доповідати голова Служби безпеки України вам, якби ви були президентом, якщо ви вже сказали, що це Росія, а виявиться, що це розборки, та ще, можливо, це і побутові розборки. Може таке бути? Може, Андрій там, ну я не знаю, треба досліджувати, що він кому говорив, з ким він сварився. Можливо, якісь були інтереси, а Бог його знає. Можливо, Андрій комусь заважав. Чому ви одразу обрубуєте все? Це дуже підозріло. Це дуже підозріло, Петро Олексійович. І причому це не тільки ви, а і ваші соратники. Чи ви думаєте, що на цьому ви бонуси заробите, сказавши українському народові, що все, це Росія? Я, наприклад, як громадянин України, я б хотів, щоб було розслідування. І щоб ми знали, хто вчинює такі замахи на відомих людей, на екс-голів Верховної Ради. Ну ви вже ставите крапку, вам все зрозуміло.
Я не вірю, Петро Олексійович, я вам не вірю. Мені здається, що кожна адекватна людина в першу чергу хотіла б дізнатися, що це було. У мене таке відчуття, що ви цього не хочете. Ну, читаємо далі. Але Росії нічого не вдасться. Чим би не виправдовувалися ці злочини, чи то бажанням помститися українцям за те, що ми стали до бою та зберегли державу, чи то намаганням залякати. Петро Олексійович, до чого тут Андрій? До чого тут Андрій? Скажіть, будь ласка, Російська Федерація щодня, щотижня обстрілює українців ракетами, дронами, балістикою, танки, великокаліберна зброя і так далі. До чого тут смерть Андрія? При всій повазі до Андрія, до його пам'яті, для чого ви оцю тінь на плетінь наводите? Для чого? Ми знаємо ім'я вбивці, всі його знають. Ні, Петро Олексійович, я не знаю. Я не знаю, хто ці всі, хто ці ми, від імені кого ви розписуєтесь. Пишіть «я знаю», від себе пишіть. Я, Петро Олексійович Порошенко, знаю, що це був Путін. Я, громадянин України, не знаю. Не знаю, але хочу дізнатися. Це військовий злочинець Володимир Путін. Точно? Путін замовив, Путін стріляв, та Путін, я впевнений, не знає, хто такий Андрій Парубій. І від того, що живий Андрій Парубій, немає Андрія Парубія, на Путіна це ну ніяк не впливає. Петро Олексійович, що ви пишете? Далі. Хто б не був виконавцем, але замовником і тим, хто має понести відповідальність, саме Путін. Петро Олексійович, будь ласка, у вас є два сини, мобілізуйте їх до армії, і нехай вони наказують Путіна. Ні, ви не будете цього робити. А хто має наказати Путіна? Хто? Хто? Син іншої мами? Донька іншого тата? Хто? Чому ви своїх синів не відправите наказувати Путіна? Ваші сини за кордоном, чи де вони там перебувають. У них прекрасне майбутнє, у них мільярди доларів. У них все чудово в цьому житті. Чому ви своїх не відправляєте? Відправте. Має понести відповідальність Путін. Вперед! Там у вас в фракції вашій купа народу. Будь ласка, нема питань. У мене до нашої команди сьогодні червоний телефон від багатьох, хто хотів висловити співчуття. Навіть не маю сумніву. Величезна кількість лідерів держав, урядів, міністрів закордонних справ та парламентарів поділяють наше горе. Андрій був для кожного з нашої команди рідною людиною, тому ви його залишили без охорони, так? Андрій нібито звертався до органів влади, йому нібито відмовили. Потім з'явилася інформація, що відмовляти не мали нікому права. А Петро Олексійович, ви доларовий мільярдер. Ви не могли Андрію за 5 тисяч доларів на місяць забезпечити надійну охорону? Це було так складно.
Це на рік 60 тисяч доларів. Це для вас не то, що копійка, ви б навіть не помітили, що у вас що ці гроші пішли. Та сам і Андрій міг найняти. Ну ви могли йому найняти. І це 5 тисяч доларів, це ще й отак. Одного охоронця можна було, Андрію? Ви не могли йому дати охоронця? А чому? Жадність? Ви ж пишете, що це потужний Андрій, противник Путіна. І Путін прямо, ну, намагався Андрія дістати. То чому ж ви такі багаті в Європейській солідарності не найняли Андрію охорону? А тепер починаєте розповідати, що винний хтось. Так ви теж винні. Ви всією фракцією не наняли екс-голові Верховної Ради, людині, яка була секретарем РНБО, головою Верховної Ради, яка ще при Ющенко так на Майдані була. Він стільки державних секретів знає, що ой-ой-ой-ой-ой. Та Андрія треба було в бункері охороняти. Пам'ятаєте, як у Булгакова було? Прошу заключіть мене в броніровану камеру. Отак ви повинні були Андрія охороняти. Отак ви його охороняли. Отаким він для вас був рідним. Що ви його просто кинули одним на вулиці Львова. Одним. Навіть над ним ніхто не переглядав взагалі. Ми докладемо всіх зусиль, щоб знайти виконавців. Петро Олексійович, ви краще доклали всіх зусиль, щоб Андрія не вбили. Ну ви не докладали ніяких зусиль. Які зусилля ви тепер докладете, щоб знайшли всіх виконавців? Ви вже все, ви вже... Причому, зверніть увагу, виконавців. Петро Олексійович не пише, ми докладемо всіх зусиль, щоб знайти замовників. Петро Олексійович, це дуже підозріло, альо. Це дуже підозріло. Ви не хочете шукати замовника. Не хочете. І в кінці пишете «Слава Україні». Бідний Андрій. Бідний Андрій. Знаєте, інколи так думаєш, що з такими друзями і ворогів не треба. Спочатку Андрія проморгали, нічого не зробили для його захисту, а тепер виходимо в ефір і робимо політичні гасла. Ми зробимо все, щоб знайти виконавців. Петро Олексійович, спочатку треба знайти замовників. Ну і виконавців також. Бо мені здається, що замовник не Путін. Мені так здається. Судячи з того, як ви всі кричите, що це Путін, у мене відчуття, що це не Путін. А хтось значно ближчий до Андрія. У мене таке відчуття. І я думаю, що Служба безпеки України обов'язково покоперсається в цьому. Бо якщо це, не дай Бог, хтось дуже близький до Андрія, то це буде вам такий удар по іміджу, що вам доведеться повністю забути про наступні президентські амбіції. А вони у вас, очевидно, є. От буде хохма, коли виявиться, що до смерті Андрія причетні хтось дуже близький. І це зовсім не Путін. Що ви тоді будете говорити? Ну, я думаю, ви знайдете, що говорити. Да? Вам ніколи не соромно. Ніколи. Нікому з вас.
Бережіть себе. Це я до українців звертаюся.